Народженням дітей я втратила себе. Так, я дуже люблю своїх дітей, але я ненавиджу декрет. Це дуже часто можна почути від багатьох матусь, які втратили баланс свого життя. Так, діти потребують час, діти потребують любові і беруть нашу увагу. Але це не означає, що ми маємо втратити себе, забути про свої ці інтереси, хобі і так далі. Так, якщо ви розвиваєте дитину правильно, в неї немає затримок розвитку і ви виховуєте самостійну дитину, у вас буде більше часу. Якщо ви знаєте, що таке основи тайм-менеджменту та оптимізація побуту, це теж вам дуже допоможе. Якщо ви налагодили гарні довірливі відносини зі своїм чоловіком і не зливаєте енергію на сварки, конфлікти та негативні емоції, це теж додасть вам сил. А якщо ви ще знайшли своє призначення в житті та займаєтеся улюбленою справою, вітаю вас, ви мама в балансі. Коли народилися мої діти, я зрозуміла, що я маю вчитися балансувати своє життя, інакше воно перетвориться на постійну злу маму з поганим настроєм, яка зривається на своїх дітей, незадоволена життям, який я буду показувати приклад своїм дітям, нещасної жінки. В той момент я зрозуміла, що я маю щось змінювати в своєму житті, тому що те, що зі мною відбувалося, мене дуже засмучувало. З того моменту я зрозуміла багато речей, пройшла дуже багато крутих тренінгів і ділюся з вами цією важливою інформацією на курсі «Мама в балансі». Фактично, все моє життя на сьогодні пробудовано саме на тих знаннях. Наші з чоловіком відносини більше сімнадцяти років, наших двоє дітей, з якими ми займаємося з моменту народження найефективнішими методиками та виховуємо крутих, впевнених, спортивних, дуже розумних та комунікабельних дітей, таких самих, як у кожного з батьків. Головне знати, де знаходиться талант і як його розвивати. Також я знайшла справу свого життя, мій проєкт, який працює в ста сімдесяти п'яти країнах світу і несе користь тисячам-тисячам батьків. А ще в мене є спорт, хобі та цікаві речі в житті. Я ділюсь з вами на власному прикладі тим шляхом, який я пройшла від змученої мами в депресії до людини, яка проживає своє життя яскраво і класно, дарить користь іншим і радіє сама. Пиши «Матуся» та отримуй п'ять кроків до свого збалансованого життя. А також приєднуйся до команди таких самих крутих матусь по всьому світу та ставай кращою версією себе, тому що ти заслуговуєш бути щасливою.